Усе, що треба знати сьогодні упродовж наступних 15 хвилин. Вітаю вас. Росія стягує до кордону з Україною три мотострілецькі дивізії. Таке заявив голова Генштабу Віктор Муженко. За його інформацією, це третя дивізія, що дислокується у Валуйках, 144-та зі Смоленська та 150-та із Новочеркаська. За словами Муженка, структура озброєння та військова техніка, які надходять на їхнє укомплектування, свідчить про те, що ці російські дивізії є по своїй суті ударними і призначені для ведення швидких наступальних дій. Масштабна пожежа в Луцьку. Там посеред ночі спалахнув готель «Патіо ді Фьорі». Медики кажуть про двох отруєних чадним газом. Близько другої години на вулиці Михайла Кравчука пролунав потужний вибух, який спричинив займання. Спалахнув перший поверх, де розташований ресторан. Вогонь швидко дістався даху. Мешканців готелю рятувальники евакуювали. Попередня версія поліції – підпал. Із дірявим дахом, крізь який видно небо, уже кілька років живуть 14 родин у Дніпрі. Їхній двоповерховий будинок звели одразу після Другої світової війни. Відтоді його жодного разу не ремонтували. Тепер щойно піде дощ, квартири на обох поверхах заливає вода.
Мешканці цього будинку з острахом слідкують за прогнозом погоди. Найбільше бояться дощу, адже кожна злива перетворює їхні квартири на водоспади. Стеля підбита плівкою, на підлозі десяток відер і тазиків. Так Ельвіра Іванова готується до дощу.
Когда льется, льется вместе с побелкой, сыпется песок, льется грязь, поэтому закрываем клеенкой.
Квартира жінки на нижньому поверсі, а її сусідам згори ще гірше. Через дірявий дах їх затоплює першими.
Мы даже можем, не поднимаясь на чердак, увидеть, какая у нас красивая крыша. Очень все видно, видно дыры, видно небо, звездное небо. Вот эти дыры, через которые все течет нам в квартиру.
Потерпають мешканці усіх 14 квартир будинку. Бояться, одного дня дерев'яні перекриття просто не витримають вологи і стеля впаде.
Проливные дожди. Страшно заходить в подъезд. Все это в воде в подъезде, провисает. Очень страшно вообще за жизнь, ну, за свою, за своих детей.
Люди зверталися до чиновників, просили капітально відремонтувати дах, але мають лише відписки. У департаменті ЖКГ пояснюють, будинок у комунальній власності якийсь десяток років. До того належав машинобудівному заводу. Той мав відремонтувати, перш ніж ставити на баланс міста.
На сейчас, вот на данном этапе у нас средств нет. Поэтому если из бюджета выделят дополнительные средства до, скажем так, окончания года, успеем выполнить этот ремонт.
Чиновники визнають, будинок взагалі в аварійному стані. Утім, відселити 14 родин немає куди. З Дніпра Наталя Гусак, Маргарита Потапова та Володимир Штенгелов. Сьогодні канал «Україна».
Лихо на Закарпатті, там висока вода вириває із корінням дерева на берегах річок, повідомляють місцеві рятувальники. А все через сильні дощі, що підтоплюють регіон від учора. Рівень води виріс подекуди на 1,5 метри. На сьогодні прогнози синоптиків теж невтішні. У більшості західних областей чекають на зливи з грозами і шквалами до 20 метрів за секунду. В горах оголосили штормове попередження. Потужний буревій зі зливами, вітром пронісся напередодні Польщею. Негода валила дерева і затопила кілька поселень. Найбільше від високої води постраждали Любуське та Великопольське воєводство на заході країни та Куяво-Поморське на півночі. А ось буревій наробив лиха на півдні і заході Польщі. Минулося без жертв. Скільки можна заробити на екотуризмі? Досить, аби відродити покинуте село, переконані волонтери із Франції. Подружжя за копійки придбало хатину на Вінниччині. Ремонтують і запрошують увесь світ на гостини до українського села.
Ремі та Ноемі – французи. Рік тому випадково завітали у село Стіна. Були вражені природою та архітектурою. Ідеальне місце для тихого відпочинку серед чистої природи.
We are also making a lot of pictures here to show how is the village, how colorful it is, how nice are the house, how welcoming are the people.
Ми почали фотографувати людей, будинки, викладали в соцмережі, розміщували на веб-сайтах. І наші друзі з усіх куточків світу сказали, що їм дуже сподобалося це місце і що вони вже хочуть приїхати подивитися на нього.
And we are spreading them through internet, basically, through different websites.
Французи купили стару хату, разом з місцевими ремонтують. Вже замінили підлогу та вікна.
Хлопці бралися, місили глину з соломою і це закидали.
Робота кипить і на подвір'ї. Вирівнюють горби та закидують ями. З глини майструють мангал. Щодня пара спілкується з селянами, розказують про свої звичаї, особливості побуту, агітують розпочинати туристичний бізнес.
Speak about what kind of development we can do in the house and what kind of changing we can bring and
Ми розмовляємо з людьми і показуємо їм, що село можна змінити. Ми сортуємо сміття, щоб навколо було чисто і туристу було приємно гуляти тут.
make the house better, and how to clean dishes, how to separate the dishes, how to clean the nature, how to make it beautiful.
Ми говоримо їм, що потрібно створювати комфортні умови в своїх будинках і зробити красу довкола, щоб село стало більш привабливим для туристів.
Лілія Суботіна викладає історію у місцевій школі. Однією з перших відгукнулась на пропозицію іноземців щодо екотуризму. Розробили маршрути для гостей.
Проводилися неодноразово археологічні розкопки і були знайдені поселення трипільської культури, і навіть були знайдені ось знахідки, рештки, які вміщені в нашому музеї.
Приїдуть люди і село оживе, сподівається сільський голова. З ним же радяться сусіди, як облаштувати в хатах номери для гостей.
Готельний бізнес, 9 чоловік селян приймає в хаті, не оподатковується.
Тобто, думаємо, що щоб наші діти щоб не виїжджали, тому що молодь виїжджає з села. І таким думаємо лишити молодь.
Запрошують гостей вже від серпня. Ремонт у першій хаті готелі вже завершать. Перевірити гостинність приїдуть діти із Польщі. Ціла група має бути на екскурсії вже наступного місяця. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак. Сьогодні канал «Україна».
Масштабна пожежа спалахнула на будівництві житлового масиву в американському штаті Массачусетс. Вогонь поширився надзвичайно швидко. Очевидці кажуть, чули численні вибухи. Жертв, за останніми даними, немає. Пожежники встигли евакуювати мешканців прилеглих будинків. А ось незавершену новобудову вогонь знищив ущент за лічені години. Що саме стало причиною займання, з'ясовують. Вони знову пакують речі, але цього разу не тікають від обстрілів, а вирушають на відпочинок, щоби провести 2 тижні в лісі або на морі. Півтисячі дітей Донбасу цього літа пройдуть курс оздоровлення у літніх таборах у рамках проекту штабу Ріната Ахметова.
Ты все приготовил?
Да,
Футболочки взял?
я футболочки взял.
Дмитро настільки звик до переїздів, що може зібрати не тільки свої речі, а й трьох молодших братів за 10 хвилин.
Мы снимаем квартиру. Наше жилье сейчас находится в Тельмановском районе. Когда началась война, нам пришлось уехать.
Але цього разу підліток пакує валізи і з радістю їде на відпочинок.
Для моего сына очень важно, чтобы лето было мирное.
Частинку мирного літа їм дарує штаб Ріната Ахметова. Путівки на першу зміну отримали 200 хлопчиків та дівчаток, які проживають по обидва боки лінії розмежування. Проект унікальний тим, що з дітьми щодня працюють психологи, адже постійний стрес впливає на зір та органи дихання, констатують фахівці.
Все эти чувства и эмоции оседают у ребенка и у взрослого в теле. И проходит какое-то время, эмоции все оседают, и невыраженные эмоции потом проявляются разными психосоматическими заболеваниями.
За 3 роки роботи програми «Мирне літо» безкоштовні путівки від штабу отримали 3 тисячі дітей у віці від 8 до 14 років.
Большая благодарность Ринату Ахметову. Мы бы сами не смогли организовать поездку, отдых.
Цього літа півтисячі дітей з зони військового конфлікту зможуть відпочити не тільки у лісах Святогір'я, а й на березі Чорного та Азовського морів. Юлія Міншакірова, Євген Якунін для «Сьогодні», канал «Україна».
Пристрій, що рятує від інфаркту, винайшли українські розробники. Варто лише приклеїти кардіому на тіло, і він відстежуватиме стан здоров'я цілодобово. В разі негараздів сповіщає про це, а якщо потрібно, може навіть викликати швидку. Як таке можливо, дізнавалася Інна Гоголь.
Батьки Романа та Ксенії живуть далеко від них, тож у подружжя з'явилася ідея створити компактний пристрій, що фіксує найменші зміни самопочуття стареньких.
Наши родные могут даже и не звонить по несколько дней, и потом мы узнаем, что моя мама или мама Романа в этот момент болела, а мы даже об этом не знали.
Роман демонструє нам, як це працює. Закріплюємо датчик на тіло і за лічені хвилини усі дані у смартфоні.
Електрокардіограму, дихання. Потім в нас є датчики акселерометр і гіроскопу, по яким можна визначати положення тіла, активність людини, визначати падіння. Фактично це один маленький датчик, але він дозволяє оцінити дуже багато показників.
Якщо стан здоров'я погіршується, пристрій радить, як діяти далі. Наприклад, відпочити, прийняти ліки чи прогулятися на свіжому повітрі.
Вот это мое сердце. Сейчас система посчитает мой пульс, мой кардиостресс level. Я себя чувствую замечательно. Пульс у меня <clears throat> хороший, активность 100%.
У такий спосіб дуже просто контролювати самопочуття близьких дистанційно. У разі критичної ситуації датчик реагує миттєво.
Человек упал, потерял сознание, либо просто упал, он, может, сломал руку. Приходят данные с геопозиции, где находится человек, чтобы его родственник мог вызвать скорую помощь.
Секрет винаходу в спеціальних сенсорах, які зчитують інформацію з тіла людини. Нині винахідники тестують прилад, який назвали кардіомо, у клініках та серед хворих на серцево-судинні захворювання в Україні та за кордоном. Інна Гоголь, Роман Рамус. Сьогодні канал «Україна».
Самогонний апарат козацької доби знайшли археологи. Агрегат нині демонструють у Полтавському музеї. Кореспонденти сьогодні побачили знахідку.
Стародавній самогонний апарат, який датують кінцем 17 століття, знайшли чорні археологи на Хмельниччині. Полтавський історик В'ячеслав Шерстюк за власні кошти викупив раритет та передав місцевому музею.
Тут використано найбільш простішу форму, тобто спершу виготовляється сусло, потім, коли сусло було готове, його переганяли в отаких ось апаратах, прямо на відкритому вогнищі, і оці дві трубки, з них виходив вже готовий напій.
Щоправда, напій, який варили у такому апараті, розповідає історик, був значно слабшим за сучасну горілку.
Той напій, який вироблявся в процесі, мав міцність всього-то навсього там 15, максимум 20 градусів. Це були набагато слабші напої на зразок сучасних міцних вин.
Історики кажуть, 400 років тому українці і споживали алкоголь менше та рідше.
Пили коли пили? Ну, пили на весіллях, під час обряду весільного. Пили під час Хрещення, да? Ну, знову ж таки, обрядовий. Такі сільськогосподарські обряди були. От, і на похоронах.
Нині експонат демонструють у краєзнавчому музеї. Відвідувачі у захваті.
Дуже вражена, тому що якось ніколи не задумувалася про існування таких речей. Тобто, на мій погляд, це були речі більш сучасні, вони мають бути. Але я не думала, що вони збереглися до нашого часу такі давні.
Однак поки що апарат не робочий. Наразі працівники музею шукають кошти на реставрацію. Тоді обіцяють не тільки демонструвати відвідувачам агрегат, а й влаштовувати дегустації напоїв, які у ньому готуватимуть. Із Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук. Сьогодні. Канал «Україна».
45 тисяч квадратних метрів кукурудзяного лабіринту висадили в агропарку неподалік Кільцевої під Києвом. Місцина уже потрапила до Національного реєстру рекордів України. Понад те, цей рослинний лабіринт найбільший у Європі. Ольга Гуска бачила на власні очі.
Привела п'ятирічного сина, але одразу захопилась і сама. Ірина з подругою і дітьми вже майже годину у зеленому лабіринті. Каже, відчуття часу тут втрачаєш одразу.
Дуже цікаво. Я хочу пройти весь лабіринт з сином. І я думаю, що ми пройдемо, да, Кирюш?
Да. Шукають скарби у кукурузах.
Кукурудзяний лабіринт незвичайний. Цього року він має обриси карти України. Стежки у лабіринті – це межі українських областей. Всередині кожної області є стенд із запитанням. Загалом завдань 24, як і регіонів. Усі відвідувачі отримують мапу, аби не згубитися. Зі зворотнього боку – тест на знання про Україну. Правильну відповідь вписуємо у клітинки кросворду. Якщо пройти усі етапи без помилок, можна прочитати девіз лабіринту. Та мета організаторів – не просто розважити публіку.
Знайомі, які були тут в нас в лабіринті, що навіть зачепило. Погуглили, почитали Шевченка, погуглили, почитали історію, як називалися міста в різних областях. Бо це цікаво, це пізнавально, це такий ніби освітній квест.
На наступний рік у планах організаторів ще більший лабіринт з новими загадками. Ольга Гуска, Тарас Мишак. Сьогодні канал «Україна».
Більше новин на сайті сьогодні.ua. Чи справді одружився Микола Басков, розкажуть колеги зранку з Україною. Зустрічайте.
Усім доброго ранку.